Вітаю, я Олександр Зеров і сьогодні хочу поділитися рецептом надзвичайно універсального супу. Можна сказати, що він італійський, тут буде використовуватись паста, базилік. Це буде томатний суп з базиліком і прянощами і пастою. Тобто не буде використовуватися взагалі ні м'ясного, там, ні рибного бульйону. Веганський, надзвичайно смачний, ароматний і вартий того, щоб приготувати, тим паче його можна зробити в будь-яку пору року. Перше, що я хочу зробити, це бульйон. Все-таки цей суп, навіть враховуючи, що тут багато томатів, варити просто на воді не дуже смачно, але зробити швидкий, дуже швидкий бульйон овочевий можна. Для цього багато часу не потрібно. Буквально, щоб там 15-20 хвилин поварилися овочі, це вже буде смачніше, ніж просто вода. А за цей час можна, власне, робити іншу підготовку. Тому я зараз додам в кастрюлю морквину, одну цибулину. Зазвичай для інших бульйонів, коли я роблю, чи навіть для овочевого, я їх ще підсмажую, підпалюю на сковороді. Цього разу я не буду це робити, оскільки, власне, те, що подобається, це швидкість. Досить крупними шматками порізати морквину, там стебло селери, так само досить крупно. Ось цибуля. Сюди ж. Корінь петрушки, корінь пастернаку. Разом це зробить ароматний бульйон, можливо, навіть такий солоденький, оскільки пастернак солодкий, морква додасть смаку, і це добре. Тут основа буде томати, достатньо кислі, з своєю кислотою, але навіть тут треба тримати поруч ще цукор, оскільки може таке бути, що доведеться трошки підтягнути смак, якщо вийде занадто кисле. Залити водою. Для цього супу мені треба буде додатково десь літр бульйону, тому я там трохи більше літра, там до півтора вилью. Можна зараз не солити, я просто поставлю це варитися. Коли закипить, там можна буде ще докинути трошки спецій, але це теж не обов'язково, оскільки вже потім сам суп буде ароматний коріандр іти, там перець, тому це теж не обов'язково.
Наступна частина – це овочі. Основа тут буде, крім томатів, 3 овочі. Це морква теж, це буде цибуля і часник. Часнику буде достатньо багато, і його треба буде усе разом з цибулею і морквою трошки обсмажити до напівготовності, і вже потім можна буде переходити до приготування самого супу. Власне, за цей час звариться бульйон, який мені так потрібен для цього супу. Тому я поки що почну нарізати овочі і закину їх в невеличку кастрюльку, де буду обсмажувати. Цибуля готова, морква, нарізати буду трохи пізніше. Я одразу ще хочу почистити часник. Треба приблизно там 5-6 зубчиків, достатньо крупних. В принципі, якщо ви любите часник, не боїтесь його, врахуйте, що він тут буде готуватися, тобто не буде цієї віддишки, за яку його там хтось не любить, то можете взяти і більше. Отже, часник почищений, морква, цибуля. Моркву і цибулю, та й, в принципі, часник порізати дрібно, там кубиком. Тому я зараз почну з цибулі. Ось цибулю я зараз сюди перекину. Головне завдання, коли будете там обсмажувати овочі, обсмажувати цибулю, моркву, вони не повинні якби підсмажитися, золотистий бути, оскільки оця карамелізація вже дасть трошки свій інший смак, для цього супу він не потрібен, але вони повинні бути готові, розм'яклі, тому не сильний вогонь, досить часте помішування, і я думаю, що все вдасться. Ось зараз моркву так само кубиком, тобто, щоб цей суп можна було, було зручніше їсти, так би мовити. Якщо у вас є якийсь комбайн, там щось, що нарізає, там дрібний кубик робить, будь ласка, використовуйте його. Це, мабуть, буде там навіть там легше і ще швидше. Я буду там робити це вручну. І одразу це все можна одразу в одну кастрюльку одночасно, і воно почне готуватися. Отже, морква, цибуля на місці, залишився чесник. З чесником дуже просто, пласкою частиною ножа просто притисніть, розчавіть і отак прямо нарізати. Ось він подрібнений, достатньо добре для обсмажування. Так з кожним зубчиком швиденько. Аромат чеснику, звісно, ні з чим не сплутаєш. Руки теж його будуть достатньо довго пам'ятати, так би мовити. Але він підкреслює страви насправді.
Я додам оливкової олії, звісно. Томати, базилік, оливкова олія. І почну обсмажувати овочі. Я підготую ще базилік. Для супу я буду використовувати, це таке рідкісне насправді річ, і стебла, які я теж докину зараз сюди до суміші овочів, і листя. Листя вже більше підуть як прикраса, гарнір, тобто вони будуть додаватися в сам суп теж. А стебла я доріжу, це додасть надзвичайно такого насиченого смаку. Насправді, базилік, власне, буде відчуватися дуже добре. Це не буде просто там десь там базилік, а така базиліковий аромат, смак, він буде гарно відчуватися. Просто теж максимально дрібненько нарізати ці стебла і додати до цієї суміші. Знов таки, це буде чудово не тільки за смаком і ароматом, але й за кольором. Воно додасть там зеленого ще. Ось подрібнити, якщо ще якісь, бачите, ніби крупні шматочки. У мене тут листочки трошки залишилися. Ось. І теж сюди. Отже, овочі, якщо це помітно, вони готові, розм'якли. Якраз як треба, немає цього карамелізації підсмаженого, але приготувались, я вимикаю. І бульйон за цей час він теж наварився. Я зараз дістану просто овочі звідси і сюди вже буду додавати усе інше. Тобто я просто виймаю зварені вже моркву, селеру. Теж видно, що вони приготувалися. Запах фантастичний. Експрес, можна сказати, бульйон овочевий. В цю кастрюлю я зараз додаю томати. Бажано купувати томати не цілі, а вже є там порізані шматочками, і так їх залишати, не перебивати в пюре, оскільки для супу це теж буде там приємно мати якісь частинки, шматочки, те, що можна там їсти, жувати. Сюди додаю овочі, які приготувалися. Ось, і обережно перелию помідори. Потрібно все замішати. І суп цей потрібно буде поварити ще хвилин 15-20. Можете, якщо є час, там і там півгодини, хвилин 40, щоб зайва рідина звідси вийшла. Я за цей час ще підготую перець духмяний і коріандр, який я хочу сюди додати. Підготую листя і, в принципі, вже відварю, щоб була готовою паста, яку я теж додам на останніх кілька хвилин в цей суп, щоб його закінчити.
І хочу для цього і так ароматного насправді супу, оскільки там часник, базилік, додати ще такого пряного аромату. Для цього я візьму коріандр в зернах трошки, трошки духмяного перцю. Ось його прогрію на сковороді, а потім можна взяти скалку, накрити там плівкою чи рушником, подрібнити. Ви не зробите з цього пудру, якщо у вас там немає кавомолки якоїсь поруч, але щоб його подрібнити, і це буде якраз прекрасний такий додаток, який я закину після цього в сам суп. Ось я додам достатньо багато. Мені подобається, коли цей суп такий виходить пряний. Отже, макарони майже готові, я вже спробував. І зараз я просто шумовкою, навіть не буду цідити, перекину їх в кастрюлю. І, власне, навіть добре, оскільки трошки збережеться води цієї з пасти. І суп, який мені, наприклад, зараз здається, може він занадто густий, трошки розбавиться цим. Буквально 1-2 хвилини, щоб покипіло. І суп готовий, можна буде його вже насипати. Ароматний, надзвичайно свіжий, запашний, смачний суп, томатний суп з базиліком, з пастою. Готовий, вартий того, щоб спробувати. Універсальний суп буде подобатись там дорослим і дітям, тому спробуйте цей рецепт і смачного.